Сьогодні на обзорі буде перемотка такого дренажного насоса. Це корпус чугуняка. Так, мені його вислали посилочкою новою почтою. Доставка написано. Дивіться, що написано. Доставка казки. Отака казочка мені прийшла. Люди попросили перемотати. Дівчина взяла на пошті. Каже, щось важке, еле донесла. Так, в общем, я його розібрав уже, обмотку витягнув звідсіля, проволоку повитаскував. Він був намотаний алюмінієвою проволокою. Як завжди, китайці мотають алюмінієм, не жаліють алюміній, а мідний дротик їм жалко. Так, в общем, такий тут підшипник вроді крутиться. Так, внизу стояв підшипник такий. Він гримить негодний, треба його міняти. Я його витягнув, він там стояв. Так, сальник тут залишився. Я його теж витягнув. Отут він стояв, такий керамічний, біленький. Ну, в общем, така буде історія по перемотці цього статора двигателя дренажного насоса. Все це я почистив. Зараз виріжемо пазову ізоляцію сюди новеньку поставимо. Намотаємо дротика, будемо перематувати. Намотав я катушки з дротика мідного. Це у нас робоча обмотка. Трошки товстіше тут провод 0,7. А це пускова обмотка. Тут провід тонший, 0,65 розмір. Так, сюди вставив я пазову ізоляцію новеньку. Намалював таку схемку, по якій буду працювати, вкладувати, розключати. Тройні катушки у нас, тройні пускова, тройна робоча. Все, приступаємо до намотки. Статор я намотав, залив його лаком, висушив у камері сушильній. Такий він став цупкенький, задубів. Зараз треба нагріти оцей корпус чугунячий нам на газу. Всі резинки я познімав, пробочку викрутив, щоб нічого не загорілося. Зараз ми його нагріємо і опустимо сюди статор. Зараз він не опускається. Треба, щоб нагріти його, щоб він розширився метал. І тоді він туди піде на дно і туди чотенько должен зайти. Так.
Вот такий процес нагріва на газовій плиті. Зараз ловко нагріємо його. Так, статор нагрівся чудово, аж димить. Так, зараз беремо такий, опускаємо наш. Отак от. І все. Далі у нас охолов наш статор, запресований цей корпус. Все чудово. Так, нам треба поміняти підшипники. У мене є съёмник. Зараз будемо його знімати. Так от. Сняв. Так. Це два нас негодних. Так, далі треба вдіти нам сюди нові підшипники. Так. Так, відчиняємо підшипник. Це у нас тут 202. Так. Добре. Вроде смазка є. Ну, я зараз відчиню, гляну, чи тут є змазка, бо буває так, що смазки маловато. Ну, щось є тут вроде. Зараз гляну. Так, це добрий підшипник, он смазки тут багатенько. Буває, відчиняєш, а там нічого нема. Сухенький. Все добре. Зачиняємо його назад. Так, все добре. Зачинили. Так, далі ставимо його сюди. У мене є така наставочка по внутрішній обоймі. Будемо все запресували, дивимося до кінця, до кінця, добре. Хай буде. Так, цей підшипник у нас нижній зараз поставимо. Так.
Так, вроде теж є смазка, ну зараз відчинимо. Глянемо на цей підшипник. Цей підшипник маловато смазки, містами немає. Зараз ми трошки літольчику сюди покладемо і закриємо. Добавив я сюди літольчику трошки. Так, зачиняємо. Так, пробуємо. Все добре. Чувствується, що є смазка. Так, напресовуємо сюди. Беремо другу оправку, у мене є длиннюча така. Все, чотенько все зайшло, все добре. Так. Так, далі статор у нас такий. Беремо, його перевертаємо. Так, тут треба поставити нам назад цей підшипник. Зараз його витримо. Сальник, то есть нижня часть сальника, обойма. Тут іде не графітова, а як керамічна. Біленька. Вона в нормальному состоянии, ніде не тріснута. Зараз ми сюди її запресуємо. Так, треба її помастити. Десь у мене є, ага, силиконове мастило. Зараз ми намощимо посадочне місце і сам сальничок змажемо і сюди вставимо його. Отак, есть. Так, далі будемо збирати наш, засовувати ротор. Ротор. Так, треба нам намастити. Так, це місце посадочне. Я змажу графіткою, щоб у нас було змащено, щоб другий раз легше було витащити нам підшипник. Щоб його не важко було, якщо прийдеться ще раз знімати. Все, намастили ми графіточки. Так, вставляємо сюди підшипник.
От, і злегка так застукуємо. Сильно не треба, бо це чугуняка тонка. Сильно по неї не стукати. Так, добре. Далі так поставив статор, у нас стоїть. Отак от я його виставив. Зараз тут теж намастю я графіткою посадочне місце нижнього підшипника. Так. І стоять. Так, я виставлю і запхнемо сюди наш ротор. Так, кінці висовуємо. Так. Ще треба нам намастити буде. Ні, зараз намостимо оце місце, де заходить кришка верхня. Треба її змазати. Тоді легше буде, якщо розбирати, і зараз засовувати буде легше. Бо буває, вона так перержавіє, що невозможно її витягнути її. Так прикипає. Ми її змажемо так солідольцем, графіточкою. І тут помостимо. О, вона легше зайде. Так. Так, опускаємо. Так, тепер треба нам брати оправочку і забивати по валу. Садимо нижній підшипник. Так, чувствуємо, що зайшов трошки. Добиваємо. Трошки тут. Трошки тут. Опа, хорошо. Чувствується, що вже уперся. Потрошку підбиваємо. Так, вроде сів.
Так, по колу пройшли. Все чудово, цупкенько. Так, о, все чітко, ніде не черкає. Крутиться, сміщення вала немає. Все чудово. Так, підключаємо. Так, у нас є рідний конденсатор. З ним був. Так, що ми робимо? Тут у нас обмотка по цветам. Так, біла це я робив робоча обмотка, червона це пускова. Так, соединяємо одну любу червону з білою, пускову з робочою. Так, соединили. Далі робочу садимо на конденсатор і червону пускову на конденсатор. Так, є. Зараз беремо шнурок, який йде у нас з вилкою в розетку. Садимо на цей общий і на білий. Це у нас робоча обмотка. Червона у нас остається з конденсатором. Так, стоять, Зорька. Зараз включаємо. Так, крутиться. В яку сторону? Треба, щоб тут у нас була по часовой. Против часовой. Так, не вгадали. Міняємо местами пускову обмотку. То есть червоний дротик. Це знімаємо з общої, садимо на конденсатор. Так. Так, а це на общу. І 220 сюди подаємо. Со шнура. Так, є. Так, дивимося, запускаємо. Так, добре. По часовой. Так. Прибор показывает 1,3 ампера. При напряжении 230 вольт. 1,3 ампера. Ну, нормально. Потребление. Все. Тут по часовой у нас, значит, там буде против часовой. Внизу. Все добре. Так. Що далі йому робити? Що далі робити? Та все. В принципі, що йому робити? Він готовий, можна казати, хай забирають його. Все, всім дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаве.
Як то кажуть, ще по скрипту добавка до відео. Тут є пробочка така заливна, сюди заливається масло. Обикновенно я заливаю, ну, не таке, що сильно густе, а трошки рідчіше, щоб було. Це камера для масла. Тут збираються всі сальники, ставиться кришка, закручується на ці 4 болтика, тоді сюди заливається вщент масло. Шприцом чи масленкою. Сюди це відкручується, заливається мастило. Не забувайте за це.